Сьогодні ми повторимо задачі на кількість речовини, а також масу, об'єм неорганічних речовин з використанням хімічного рівняння. Наприклад, задача: який об'єм сульфур чотирьохвалентного оксиду отримали із 10 моль сірки. Отже, ми бачимо, що тут ми будемо використовувати об'єм. Об'єм позначається В. Нам потрібно створити формулу сульфуру чотирьохвалентного оксиду. Сульфур тут чотирьохвалентний, оксиди з оксигеном, оксиген завжди двохвалентний, 4 і 2 різні цифри. Отже, тут мало бути 2, тут 4, але вони доскорочуються, це буде біля оксигену 2, тут одиниця, яка в хімії не пишеться. Об'єм невідомий. І в нас використовують 10 моль, це кількість речовини, сірка в нас це сульфур. Отже, кількість речовини сульфуру 10 моль. Ми тут розуміємо, що отримали сірки. Ми з сірки перейшли на сульфур чотирьохвалентний оксид, на СО2. Тобто. І тут бачимо це свого роду як генетичні зв'язки. Чого нам не вистачає? Це нам не вистачає кисню. Ось нас не вистачало кисню, і ми отримали сульфур чотирьохвалентний оксид. Тут зразу урівняно. У нас виходить, що сульфур чотирьохвалентний оксид ми шукаємо, це Х невідомо, і об'єм в літрах. Літри. Якщо у нас є літри, то це буде 22,4 літри поділено на моль, молярний об'єм. І ми бачимо, що сірки в нас 10 моль. Над сіркою 10 моль. Якщо моль зверху, моль внизу, який відповідає коефіцієнту. Тут коефіцієнт 1, отже 1 моль. І пропорція це 10 навпроти х, 1 навпроти 22,4. Х буде дорівнювати 10 помножити на 22,4 і поділити на 1. Це буде у нас 224 літри сульфур чотирьохвалентного оксиду утвориться. Далі, давайте ми зробимо наступну задачу. Скільки грам ортофосфатної кислоти можна отримати Із 2 моль фосфор п'ятивалентного оксиду. Скільки грам це маса? Ортофосфатна кислота, ми мусимо пам'ятати, це формула H3PO4 ортофосфатної кислоти. Ми отримуємо її з 2 моль. Отже, це кількість речовини фосфор п'ятивалентного оксиду. Фосфор позначається P, в нього валентність 5, оксигену завжди 2. 5 і 2 навхрест виставляються. Отже, тут у нас 2 моль. Що ми бачимо, ми отримуємо ортофосфатну кислоту, отримуємо її в кінці. Отже, в кінці вона має бути записана, а на початку отримуємо з фосфор п'ятивалентного оксиду. Бачимо знову генетичний зв'язок, що їх потрібно, що об'єднало, це вода. Тут не урівняно, урівнюємо, множимо на 2 непарні числа, тут 3 і 1 це непарні числа, то множаємо на 2. Гідрогенів стало 6, гідрогенів домножаємо на 3, щоб стало 6, фосфорів стало 2, фосфорів 2. Далі оксигенів 8, оксигенів 5 плюс 3, 8. Рівність готова. Шукаємо масу ортофосфатної кислоти, отже, Х в грамах буде ортофосфатної кислоти. І якщо в нас є грами, то ми коефіцієнт ставимо і множимо на відповідно відносну молекулярну масу або молярну масу, вони чисельно рівні. Для ортофосфатної кислоти шукаємо це всі дані. Підручник саме періодичної системи хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Так, гідроген у нас 1, множимо на 3, додати фосфор. Фосфор у нас 31, додати оксиген у нас 16. І оксигенів тут 4, помножити на 4. Це у нас виходить все, якщо додати перемножити, 98. Отже, тут 2 на 98. Де взялось 2? Ось коефіцієнт 2. Тут коефіцієнт, наприклад, 1, то ні на що не множиться. Далі, тут у нас 2 моль, це фосфор п'ятивалентного оксиду, над ним ставимо 2 моль. Так як коефіцієнт 1 і зверху моль, то внизу також моль, то тут 1 моль. 1 моль. Пропорція у нас виходить це 2 навпроти х, 1 навпроти 2 помножити на 98. Отже, щоб знайти х, потрібно 2 помножити на 2 помножити на 98 і розділити на 1. Тобто 4 помножити на 98, наш результат. Результат ви далі можете обрахувати самостійно, а ми будемо переходити до наступної задачі.
Отже, наступна задача. Який об'єм водню отримали при взаємодії 20 моль натрію з водою? Отже, ми шукаємо об'єм водню. Об'єм водню позначається H2, невідомо. Нам дають 20 моль натрію. Моль – це кількість речовини, натрій позначається натрій 20 моль. І бере участь вода, то натрій взаємодіє з водою. Так і пишемо: натрій взаємодіє з водою. Хімічне рівняння у нас повинно бути обов'язково. Утвориться в нас натрій гідроксид, луг та водень. Нам потрібно урівняти. Урівнюємо наступним чином. Тут непарні числа 1, 1, 1 домножаємо на 2. Натрій стало 2, домножаємо на 2. Оксигенів стало 2, домножаємо на 2. Гідрогенів 4, 2 плюс 2, 4. Рівність готова. Ми шукаємо об'єм водню, тобто х літрів водню. Тут у нас, відповідно, якщо літри, то 22,4 літри поділено на моль. Далі нам дають натрію 20 моль. Внизу у нас є коефіцієнт 2, ставимо 2. Якщо у нас моль зверху, то моль внизу, то отже це 2 моль. Пропорція 20 навпроти х, 2 навпроти 22,4, щоб знайти х, нам потрібно 20 помножити на 22,4 і розділити на 2. Результат ви можете знайти самостійно. Також, будь ласка, зробіть самостійно наступну задачу. Яка маса води утвориться при взаємодії 5 моль кисню з воднем? Ось таку задачку вам потрібно зробити самостійно. То вода в нас це маса, це Невідомо. Вода формула, ви пам'ятаєте, взаємодії 5 моль – це кількість речовини, позначається N маленьке. Кисень у нас формулу має О2, водень має формулу H2, тобто взаємодії кисень О2 плюс H2 і дорівнює H2. Потрібно урівняти таке рівняння, над водою поставити Х грам, над киснем поставити 5 моль, внизу під киснем, якщо зверху моль, то внизу моль, під водою, якщо грами, то це буде відносно молекулярна маса води, потрібно знайти за підручником. Ось таке у нас розв'язання по рівняння, по генетичних зв'язках, по кількості речовини, по масі, по об'єму за 8 клас. Все, що ми можемо сказати із найважчих задач за даний клас.